п'ятнадцятого березня о дев'ятнадцятій. Нові відчуття, які несуть тебе в казку, занурюють у вимір чудес і чогось невідомого. Це все таємничі звуки музики акустичного проекту нашого земляка Анатолія Гернаденко The Snow. Так що чекаємо на вас в культовому місці арт-клубу «Культ» за адресою: місто Біла Церква, бульвар п'ятдесятиріччя Перемоги, сорок сім, біля Старої пошти. Пригощає Амбар Стейкхаус, Бецекава та Кофітера. Партнер – магазин музичних інструментів «Маяк». Інформаційні партнери «Підслухано в БЦ», сайт б ц лайк крапка ком. Медіапартнери телерадіокомпанія «Бест», ресурс народної журналістики слухи крапка ком крапка ю а. Кількість місць обмежено. Телефон для довідок нуль шістдесят три триста сорок чотири нуль чотири тридцять шість, нуль шістдесят сім двісті шістдесят дев'ять дев'яносто вісім вісімдесят два, нуль дев'яносто п'ять дев'ятсот тридцять один тридцять шість десять.